З моменту вашого ювілея шістдесятиріччя ми ще з вами не бачилися. У нас є нагода вас привітати. Як змінилося ваше життя з моменту виходу на пенсію офіційного?
Мені правду говорити чи прибріхувати трохи? <laughs> Я справа вся в тому, думав, що як тільки піду на пенсію, я буду саме найщасливіша людина, а вийшло якось навпаки. От не зря ці врачі, наші спеціалісти вважають, що людина, ну, на цьому світі має працювати, ну, до якогось певного часу. А я чого-то, ну, розраховував, що я якийсь особливий, думаю, у мене вистачить сил слиш. Як тільки шістдесят тукнуло, я відчув, як з мене пар виходить, я його вже намагаюся підтримувати, затикаю всі дірки, откуда він валить, щоб хоч трішечки в строю залишатися, вже страшенно важко.
На ваш день народження донька вирішила влаштувати вам поїздку до Грузії. Як відпочили? Де були?
І там і донька, і внучка була, і зять. Я навіть не сподівався. Я так багато по життю і поїздив, і побачив, але саме Тбілісі, саме Грузія, вона мене так вразила, аж досі. Я згадую, у мене і мурашки по тілу. Я туди з внучею на руках. Я сюди ходив, я просто обомлівав.
За рік після того, як ви отримали звання народного артиста, звання народного артиста отримав ваш колега по сцені Станіслав Боклан. На його бенкеті були?
Мені страшенно сподобався цей момент, коли йому е, нарешті дали те звання, і ми сидимо з ним вдвох за гримірувальним столиком, хоч красимось, а він від нічого ділать схопив якусь аптечну пов'язку в зв'язку з грипом, ці пов'язки літали по всій хаті, і зачепив не на морду, а за уші, я кажу, глянь, а якщо я, каже, так зіграю, я кажу, о, я кажу, який дурний, Боже, а ти знаєш, дуже схожий на автопортрет Ван Гога з отрезаним ухом. І Ван Гог, твою мать, хватит уши отрезать. Я кажу, боже, що це за пісня, я її не чув. Так, вот это все мы рождаемся прямо здесь.